Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам гарантовано отримати 300 гривень та до 50 доларів від однієї біржі. А для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Ascendex ми отримаємо до 50 доларів. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй ссылці та зареєструватися. Якщо ви вже зареєстровані, то ця акція також для вас діє. Після того, як ми успішно зареєструвалися, ми заходимо в розділ меню, нажимаємо на баланс і поповнюємо свій баланс в LTC або через будь-яку іншу криптовалюту від 12 доларів. Я ж рекомендую вам закидати на баланс не менше ніж 100 доларів для того, щоб відразу все зробити. Далі ми нажимаємо на розділ "Торгувати", нажимаємо на торгову пару, пишемо LTC USDT і тепер продаємо всі свої токени LTC. Після того, як ми успішно продали всі свої токени LTC, ми переходимо в розділ ф'ючерси, нажимаємо на ось такі три крапки і нажимаємо на кнопку "Перевод". Далі ми переводимо всі свої USDT, які отримали від продажі LTC, з основного рахунку на ф'ючерсний рахунок. Так. Після того ми тут ставимо кредитне плече в залежності від того, скільки у нас коштів на балансі. Дивіться, якщо у вас на балансі 100 доларів, то можна поставити плече 1х і 5 разів відкрити закрити угоду, щоб зробити оборот в 1000 доларів на ф'ючерсах. Можна поставити також плече 10х і відкрити та закрити угоду, відкрити та закрити 5 угод, щоб відразу зробити оборот в 10 тисяч доларів. Я ж рекомендую вам зробити останнім чином, тобто відкрити 5 і закрити 5 угод з плечем 10х, щоб відразу зробити оборот в 10 тисяч доларів. Якщо ж у вас на балансі тільки 10 доларів, то ви можете поставити кредитне плече 100х і 5 угодами зробити оборот в 10 тисяч доларів. Так, ось тут я детально показав, як відкрити та закрити угоду. Вибираємо плече, ставимо 100% і нажимаємо на кнопку "Купіть". Після чого нажимаємо на кнопку "Закрити всі позиції". І таким чином ми відкрили та закрили ф'ючерсну угоду. Далі ми переходимо по цій ссылці, нажимаємо на кнопку "Реєстрація один клік", і має писати, що ви успішно зареєстровані в цій акції. Якщо у вас виб'є помилку, значить, вам потрібно на цій сторінці спершу авторизуватися через свій логін і пароль на біржі Ascendex. Так, дивіться, сьогодні 28 грудня. І ось бачимо, що йде зараз четвертий тиждень з 28 грудня по 4 січня. Тобто на протязі 4 днів просто робіть оборот більше 10 тисяч доларів кожного дня на протязі 4 днів. І ви гарантовано отримаєте від мене 300 гривень і до 50 доларів від біржі Ascendex.
Ось, в принципі, і всі умови. А для того, щоб отримати від мене 300 гривень, якими ви зможете покрити комісію на відкритті та закритті ордерів на біржі, ви переходите в мій телеграм-канал з 0 до мільйона. І ось тут є посилання на мій профіль. Ось бачимо адмін і робота 20 2020 онлайн. Просто нажимаєте на цей профіль і пишете мені, що ви зробили необхідний торговий оборот на біржі Ascendex. Я все перевірю і скину вам 300 гривень. І ще додатково ви зможете отримати до 50 доларів від біржі Ascendex. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал та на телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.